Вітаю, друзі! Начальниця Київської митниці Оксана Датій розділила українське суспільство на моральних уродів і джентльменів. Джентльмени і джентльменші вважають, що кожна жінка складається з душі і з раціо, з інтелекту. Душа у жінки призначена для того, щоб мріяти і літати в небесах, а мозок у неї призначений для того, щоб артикулювати свої мрії і фіксувати їх на таких маленьких клаптиках паперу, записуючи «хочу соболину шубу», «хочу заробити один мільйон доларів», «хочу з коханим поїхати до Лондону» і так далі. Так вважають джентльмени і джентльменші. А ще джентльмени і джентльменші, вони вважають, що офіцери ес бе у не мають права знаходити такі папери, а якщо вони вже і знайшли на робочому місці такі папери, то не мають права їх оприлюднювати в публічний простір. Це аморально і неправильно. І саме тому на нас дивляться наші західні партнери, як на варварів і дикунів. Саме тому ми не можемо побудувати свої патронні заводи, заводи з виробництва байрактарів. Я не жартую, так от вважається. Це все наслідки оцеї хибної, неправильної варварської етики. Ну, я думаю, що можна вести мову про те, що на наших очах твориться нова етика як реакція на великі виклики, як реакція майже на рік війни. Це нова етика від наших джентльменів і джентльменш. Ну, що я думаю з цього приводу? Я думаю, що насправді все дуже просто. І це мені нагадує ситуацію річної давності майже в березні, в Бучі і в Ірпіні, коли наші СБУшники, вони перехоплювали перемовини між російськими окупантами, їхніми матерями і їхніми дружинами. Опубліковували це все в Ютубі, ми це все слухали. І тоді чомусь ніхто не казав, що це аморально і непристойно публікувати чужі переписки, перемовини, що це все одно, що читати чужі листи через плече. А чому ми так реагували, чому ми, верніше, не засуджували, так? Не засуджували перехоплення ес бе у, їх оприлюднення, тому що ми вважали росіян і окупантами, моральними уродами, ми їх вважали ворогами. Так от, ситуація з Оксаною Датій точно така. Ті, хто вважають Оксану Датій ворогом українського народу, вони вважають це абсолютно правильно. Правильно, що офіцер ес бе у це все оприлюднив. І е, не тільки тому, що Оксана Датій є ворог, а тому, що ми всі розуміємо, що це буде єдиним покаранням для Оксани Датій, тому що ніякого іншого покарання вона не понесе.
Але і це все знають джентльмени і джентльменші, але вони роблять вигляд, що вони цього не розуміють. Що вони цього не розуміють. І вони кажуть, що є суд, прокуратура, слідства, вони апелюють до букви закону, починають розказувати, що хто дозволив публікувати матеріали слідства, це ще й кримінальне порушення. Уявляєте, так? Мало того, що це аморально, то це ще є, ну, кримінальним злочином, тобто не так все просто. А ще, а ще мені ця вся ситуація дуже нагадує події з Денисом Кірєєвим, якого грохнули пострілом в потилицю наші офіцери ес бе у. Ну, Кірєєву то таке діло, його просто взяли там, ну, і вбили, нагородили і забули. А от Оксана Датій, ну, це ж гірше, ніж вбили. Ну, її, по-перше, ніхто не дасть орден Богдана Хмельницького, і княгині Ольги, і Ярослава Мудрого, і нічого їй не дадуть. І вона буде жити, жити і, і, і запам'ятається всім оцими записочками про свого коханого, про Лондон, про мільйон доларів, і про, про соболину шкуру, шубу, і ще там про багато чого. Розумієте, в чому питання? Отак буде покарана Оксана Датій і от інша частина українського суспільства, яку віднесли до моральних уродів, вона вважає, що все зроблено правильно, тому що Оксана Датій є ворогом України. На жаль, джентльмени і джентльменші, вони знову згадали про категорію свій і чужий. Свій і чужий. Причому дуже все цікаво. Ті, хто підтримують Оксану Датій, дуже її шкодують, вони помітили ще один непристойний, непристойну поведінку трайбалістів і людей, які належать до моральних уродів. Михайло Ткач вибачився перед заступником міністра оборони, чи ким він там, Лієв такий є, той, хто підтримав захоплення Криму, потім якось перефарбувався, опинився в Києві, і разом з Шараповим вони щось там ніби так закуповували озброєння, що не можуть показати свої документи. Так ось Михайло Ткач, журналіст «Української правди», звідкись знайшов там російський паспорт. Потім вибачився, сказав, що це не російський паспорт Лієва. Лієв не мав подвійного громадянства, але Лієва підозрюють у тому, що він, ну, м'яко кажучи, ненадійна людина. Всі задають питання, а яким чином він опинився аж в Міністерстві оборони і яким чином він причетний до закупівлі зброї. Там взагалі, якщо копнутися, то там половина цих всіх агентури Кремля. Чомусь у нас на закупівлі української зброї. І знову піднялося питання, що а як це так, чому, значить, Арестовича звільнили, чому на нього зразу всі визвірилися і відреагували, а от Михайлу Ткачу все зійшлося з рук, тому що Арестович чужий, а Михайло Ткач свій. Я не захищаю Михайла Ткача. Я вважаю, що це неправильно, не можна друкувати неперевірені факти. Михайла Лієва є за що бити. Більше того, він ведмежу послугу зробив нам всім, тому що тепер ми будемо його, або дехто буде там жаліти його, що, мовляв, його брехали, а він там нібито чесний і так далі. Але це не знімає питання свій-чужий. І чужі повинні розуміти, що а, те, що можна своїм, я не побоюсь цього слова, то чужим не можна взагалі. Так? І дуже е, чужі повинні розуміти, що е, свої, можливо, щось роблять не так і не помиляються, але вони ж всі добре бачать, чим займаються чужі. Чужі захищають ворогів. Чужі захищають ворогів. Вони захищають Оксану Датій, придумують для неї всілякі там казки, виправдовують і так далі. І ми це все бачимо. І ми це все бачимо, і скільки вони б не шилися в джентльмени і джентльменші, а нас не зараховувало до моральних уродів, ми, безперечно, доберемося до Шарапова, до Лієва і до Оксани Датій. Оце таке, така моя коротка думка по е, ситуації з е, Оксаною Датій у сукні від Дольче Габбана, яку вони, мені здається, може вони разом одну носять з ну, цією Сімонян, Маргаритою Сімонян. Як в селі колись тримали корову одну на двох, може у них і сукня одна на двох, не знаю. Ну, менше з тим, я думаю, що цілком можливо якось пом'якшить ситуацію і виправдає Оксану Датій Кирило Буданов і скаже, що це агент, завербований на патріотичній основі, і купив точно таку сукню, як у Маргарити Сімонян, цей агент Оксана Датій, для того, щоб проникнути в медіапростір російський і там провести інформаційно-психологічну спецоперацію. Ось, його, можливо, теж цього агента представлять до ордену. Ну, на цьому у мене все. Дякую всім за увагу, за підтримку каналу. До побачення, до наступних зустрічей.